Давай руку. Їдь, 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 їдь. Кожна секунда на вагу золота. Давай. О, молодець.
<laughs>
То просто, та й ну тебе нахуй, я з тобою не буду їздити.
Нормально з'їхав, чо ти?
Ти знов перекинувся, я тобі не знаю. Ми, ми гідно не можемо ні разу заграти. Ні разу. О, блядь, вже падає. Та їдь, танцуй.
<laughs>
Йо-моє! Ти видів?
Ми би не доїхали, певно.
Ти ту бачив перед нами, блін?
М. Не виходь, не виходь на...
Я їх бачу, вони підкрадаються, кидай гранати нахуй.
Ну то не виходь на відкриту, блін. Де вони є?
От там прямо двісті тридцять, де я гранату кинув. Туда, їбаш.
Що у нас не зірвало? Зірвало.
Біля нас лежить, на льожа лежить.
Так.
Гранату туди.
Кидай на дальню, я ближньому кину.
О, граната, блядь. Ще один. Він там, він там лежить нахуй. Є, блядь. Десь так, сука, блядь.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
О, вони знають, що я тут. Бомби кидають, зараз, зараз здохну. Біжать до мене.
Тих, тих. Чую. Він на, на горі. Ще один, ще один. Все, там нокнутий лежить.
Ще один десь має. Тут двоє, тут двоє під горбом, один в мене.
Під, під тобою нокнув.
Добре, добре, добре.
Та не добивай, тут піднімають на жовтій.
Де на жовтій?
Во, тут, тут во, під горбом.
Там ще хтось був?
Там двоє ще. Ще мотик в спині приїхав. Біля мене є. Двоє.
Хілюся.
Я не
Ні, ні, нічого не треба.
Одного нокнув. Ще тут є Романиш, за горбом.
До двоє, до двоє. Єбать, я там запиздував.
Хилюся. То вже всі?
Ні, та сука, якась ще є.
Тут во. На жовтій. Хорош.
Ще десь є? Ні, все, здохли всі нахуй. Восьмий приціл є.
Дай якусь хіли. Щось хілку якусь, блядь. О, тут, блядь, хілок, їбать копать.
Бо мені десь ззаду хтось піздує, блядь.
А вони з П К до з тих гурто.
Того пекаду їбучого.
З тих гуртожитків.
Є компенсатор на М двадцять чотири, хто хоче. А мене, блядь?
Там біль ще є один.
Так ти на машині.
І раз собі, блядь.
Дякую. О, біжить.
Вот там моє. Двоє в зону біжать, на жовтій. Троє. Одному дав. Нокнув одного.
От во, отого те. О, нокнули ще одного. І того ще. Попав?
Давай, давай, давай. Забив.
Є, добре.
триста дванадцять метрів.
Розібрали, блядь.
<laughs> Зразу трьох, це було чітко.
То якраз ті, що з горки там щас нам машину
Стріляв.
Може бути.
розпиздують.
Їдь от на ту гору, прямо до, до будка, та його так прямо, да.
А тут челіки є. Короче, блядь, виходим нахуй, бо це пізда, а не машина. Вона не їде ніхуя. Та там воще десь наверху, сука, челіки мають бути.
Угу, так. Ззаді. Вот там о. На жовтій, за, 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 за сосною. Дав. Хтось його, хтось його нокнув чи що?
Де я не бачу? Де, блядь?
Хорош.
О, тепер нокнув.
Я йому раз попав.
Ще десь мають бути, блядь.
Та там їх троє мало бути. То там, де то багі, та команда. О, десь.
О, там о біжить челік. На оранжевій просто.
Десь справа ще валять.
Вже не біжить.
Я замахав, блядь, дай писати.
Ззаду, ззаду ще хтось стріляє.
На жовтій десь, та?
Та-та. Во там во.
Справа біжить!
О.
Упав!
То я попав.
Постав метку.
Та все, вони вроді здохли там.
Ш.
Один точно вроді дійшов.
Пацани, дивіться, де зона.
Ну заєбісь, що можу сказати.
Може йдемо помалу?
П'ю енергетика і пиздую.
Тут, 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 во, пацани, десь на жовтій справа мало тіпи валили. На горбі.
Мені теж так здається.
Там хтось, я чув, хтось валив. О, по мені.
Десь ззаду, блядь.
Ні, десь з будинку того во на жовтій.
Вот там о. Два типа тільки, блядь, шлеми стирчать. Я поняв тебе, тип.
Пішов нахуй. Треба похилитись. Ну вони якраз посередині зони, блядь, сидять.
Там вон на жовтій є. Двоє.
Не бачу нікого там.
Там, вон, там є, там тільки шльоми теж торчать.
Так бачу, голова.
А нам би вниз бігти.
Там вниз, але... Але як?
Та вот тут во такого, такого.
От за ту трубу добіг тебе.
Блядь, мене ті зверху замітили.
Я хапнув.
Блядь, зліва валить.
Там вот, я йому дав один раз.
У мене є два дими.
Я, я маю теж пару.
Кидай дими і пробивай.
Дав на жовтий раз. У них що, Б Т Р?
У них Б Т Р, блядь?
Єбать, які косі.
Угу.
Блядь! Ну звідки, сука, в прыжку мене зняли, блядь?
Бля.
Підари, сука.
Йду.
Та все, я здох.
Та...
Мене, про мене забудь.
Жаль, щоб Б Т Р тебе не переїхав, чуєш?
Та, блядь.
Маєш боліка?
Давай під гору пойдемо, може їх приймемо.
Маєш боліка?
Одного.
Дай.
Тут є, тут є. Коцаний сильно. Двоє. За БТРом.
Ромчик, блядь, не, не може вибігти нагору.
За БТРом. Пере... Переїде, вважай. Все, він вже не стормозить. Січу.
Блядь, він С чотири кидає, блядь. То дво під вами, два типа в, в тій от будинку тому от сидять.
Як звідси злізти тепер?
От в тому от лівому такому.
Тому? Чи там?
О, да, да, ні, от в тому, там два чи три типа сидить.
Та я не злізу з тої гори.
Та треба було там впасти, та й все, їбать.
Все, вата. Да. Я ще навіть...
Вони вот тут во сидять якраз. То треба, щоб Ромчик, блядь, збіг і С чотири кинув там. А, він, він, він ще й скочив, блядь.
Йо, блядь, пизда.
Вот тут
Вони на
Тих, тих, тих,
зліва зразу
даху, на даху, на
тих, тих, тих,
сидять, да, да, да.
даху.
тихо.
На даху сидять.
Та зайди всередину.
О, блядь, ці чотири би по мені не помішали.
Зараз скакати будуть. Добий того, що там ще в хаті один. А, він не має як звідти вибігти. Кільс. Ще тих два лишилось. Чи три, блядь.
Я прикинаю. Не цілий справа другий.
Жилета нема.
Во справа цілий.
Галяк, ще просто галяк.
Другий ціл... Другий цілий жилет був. Чуєш?
Бери молот викидай, нахуй.
Де з другого цілий жилет? А, бачу.
О, вони встали, вони встали.
Візьми мої сі чотири замінуй.
Тих, тих, тих. А, вони альтом круть.
О, П Т Р зліва стоїть, бачиш. Кидай молотов ще туди, нахуй.
Вони всередині. Вони всередині.
Да, да, всередині сидять.
Хай сидять. Каболі.
Та стріляй по чотири, блядь.
Патрони закінчаться, вискочать, хапну, все повністю. Хай сидять, зараз будуть вискакувати, як щурі.
Може в них пенза закінчилася.
Кинь сліпуха і вали.
І що має, і що? Не має.
Ти маєш чотири сліпухи. Просто кидай по КД, заховайся і кидай. А вони встали всередині зони. Та стріляй нахуй по тій машині, похуй.
Просто. Зад стріляй, зад.
Вікно йому. Ві... Вікно йому напиздуй. О, земки, блядь.
Та в мене.
Земочки. Похуй.
Що, зараз береш пульта і розносиш хату.
Ще ні, ще пару разів стрільне. А чо тільки двоє? А де ще один?
То може всі сидять там?
Та вони би троє тебе би задали, як і срать, бери кольт і вали, блядь.
Ні, ще чотири патрони достріляй.
Зараз, зараз, я йду.
Якимось як в інстаграмі підписаний.
Що?
В інстаграмі як підписаний.
Я?
Той священник.
Я?
Той священник
Вали, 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 вали!
Іван Гнатюк.
У мене пультики шістдесят лишилось.
Мене той БТР зірветься!
Стріляй, блядь.
Вистріл!
Красота.
А.
одинадцять кілів.
Скільки?
одинадцять.
Насосав.